З болем, шаною та вдячністю сьогодні рідне місто Мукачево провело в останню дорогу захисника Василя Богдана у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Солдат Богдан Василь Васильович народився 2 липня 1972 року та проживав у місті Мукачево. Разом з дружиною виховував двох доньок. Чоловік призвався до війська минулого року та виконував бойові завдання в складі 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Коли він вже їхав до себе туди на передову, я з ним мав розмову. І я побачив, що він найперше казав, що він дуже любить Бога, він любить свою сім'ю. І потім я дізнався, що він сказав, що я хочу піти на ту позицію, замінити тих хлопців, які вже багато місяців сидять там і не можуть вийти звідти. Їх треба комусь це зробити, комусь це треба замінити, тому що в них є сім'ї, в них є діти. Ось, дорогі браті і сестри, він цим самим проявив ось цю найвищу любов християнську. Він захотів принести жертву Богу. На превеликий жаль, його життя обірвалося.
Захисник боронив державу на східних рубежах, та під час одного з боїв ворожа куля обірвала його життя. Трапилося це 13 липня 2025 року. На момент загибелі Василю Богдану було 52 роки. Знайомі та близькі згадують пана Василя як доброго, відданого та людяного. Таким він і залишиться у їх пам'яті назавжди.
Разом ходили в школу. Хороша була людина. Царство йому вічне, блаженний покой. Ну, мав родину, жінку мав, донечки в нього, сестра в нього є, племінниця в нього є, залишилася. Хороша була людина.
Ідеальний чоловік, ідеальний друг, сім'янин і все остальне.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Пам'ять про його подвиг заради світлого майбутнього України. Вічна шана та дяка Василю Богдану.